Громадське обговорення створення громадського таки телебачення. Концепцію телеканалу підконтроль... підконтрольного суспільствові підготували в Гуманітарній раді при президентові України. Сьогодні до обговорення запросили фахівців з владою не пов'язаних.
Ведучий Андрій Куликов, колишні телеведучі, а нині народні депутати Ірина Геращенко і Андрій Шевченко та ще кілька десятків фахівців з телебачень України, Грузії, країн Євросоюзу зібралися, аби побесідувати на тему, що її обговорювали всю п'ятирічку президентства Ющенка, про незалежне громадське телебачення. Тепер до цієї справи взялася адміністрація президента Януковича.
А пропозиція була від Ганни Герман, яка запросила мене до себе на розмову і сказала, що президент хотів би від громадськості отримати проект закону про суспільне телебачення.
Валерія Бебика на сьогоднішньому круглому столі чекали найбільше.
Туди війшли не тільки члени.
Він відомий своїми історичними розвідками. Наприклад, певен, що Будда, той фундатор буддизму, походить з України, точніше з Сумщини, бо там є населені пункти із назвою Буда.
Насправді, що там кафедри університеті України на першому національному каналі ті частоти, які є, це найбільше охоплення ми знаємо в Україні.
Тепер він відповідає за створення концепції громадського мовлення в Україні.
Проблемою українського суспільства. Ми вийшли на концепцію, філософську концепцію освітнього телебачення, тому що дехто з наших політиків вважає, що суспільне телебачення – це от сіли п'ять фракцій, скажімо, чи скільки там правлячих, поділили час в ефірі і от вони собі віщають.
Запропоновану концепцію всі охочі могли прочитати на президентському сайті. Щоправда, нагоди висловитися з цього приводу фахівці дотепер не мали. Жодного представника численних громадських організацій, що спеціалізуються на цій темі, до роботи над концепцією не залучили.
Ми офіційно запитали шляхом інформаційного запиту пані Герман, чому не запросили представників громадськості до розгляду концепції, оскільки в нас є напрацювання. А, ну, відповідь була така, що в нас є гуманітарна рада, ви не є членами гуманітарної ради, ну, умовно кажучи, там є журналісти.
Чи то з пересердя на ігнорування, чи з іншої причини дехто серед учасників круглого столу не залишили від запропонованої концепції каменя на камені.
Непрофесійних розсуждень а-ля вінігрет, які сьогодні представники, шановні влади, нам тут надавали про те, яке має бути суспільне телебачення, що там і діти мають бути, і коти, і собаки, і доброта, і красота, і таке інше. Тобто це буде не суспільне телебачення, його ніхто не буде дивитися.
Там не определена миссия телеканала как демократического инструмента, да, не выписаны, собственно говоря, а ради чего это все создается. А, при, а должно создаваться ради того, чтобы общество имело возможность получать незаангажированные, сбалансированные, плюралистичные новости прежде всего.
Кілька експертів запропонували взагалі проігнорувати документ, запропонований гуманітарною радою. Проте більшість учасників обговорення вирішили таки співпрацювати із владою і надіслати свої корективи до документа.
Тому що ті люди, які зараз при владі, вони вже показали, от що вони захочуть зробити, те вони і зроблять. Швидко, І часом не рахуючись ні, ні з чим і ні з ким.
Пропозиції пообіцяли приймати ще місяць. Наступні раунди обговорення, заплановані гуманітарною радою при президентові, мають відбутися в регіонах – Одесі, Львові і Донецьку. Наталя Соколенко, Андрій Барков, програма «Вікна», С Т Б.